Всім привіт! На ремонті Шкода Superb дві тисячі чотирнадцятого року, двигун два нуль C F F B, букви незначення. У нас є проблема, що у нас не прогрівається до робочої температури е, антифриз. Якщо їхати стабільно на круїз-контролі дев'яносто сто, то у нас більше половини стрілка не піднімається і двигун не прогрівається до робочої температури. Масло сімдесят-сімдесят п'ять градусів більше не прогрівається. Я вже підключився до блоку управління, пригріваю двигун, і як бачимо, у нас температура на виході з радіатора також піднімається, що не є нормою. Це значить про те, що у нас термостат у відкритому положенні і пускає антифриз по великому колу також. Вже є новий термостат. Термостат був замовлений по оригіналу Volkswagen Audi. Ось його номер, може комусь буде потрібно. Також було замовлене, замовлене кільце ущільнення, яке вставляється в цей патрубок. І у нас є автомобіль, який якому буде потрібно змінити термостат. Зараз я встановлю камеру, аби було вам гарно видно, і постараюся детально все зняти. Для того, аби злити охолоджуючу рідину, Ельза пише, потрібно зняти правий патрубок надуву, потім зняти шланг з радіатора. Пізніше, як тече жидкість з радіатора і з цього шланга, зняти шланги з циркуляційного насоса і пізніше ж з теплообмінника. Що ж, давайте так і зробимо. Саме перше знімаємо патрубок надуву. Спочатку зняв патрубок з насоса циркуляційного, так як тут трошки удобніше. Зараз зніму з... Зняв вже хомут зняв, зараз зніму шланг, долию решту з радіатора, так як там трохи з радіатора неудобно. Тут кращий доступ з цієї сторони. Оскільки злилося антифризу, шланга з радіатора тут небагато злилося. Так що небагато через те, що патрубок знаходиться трохи вгорі в радіаторі.
Ось патрубок знаходиться вище, не в самому низу, трошки вище, тому в раді... в радіаторі все ж таки лишається рідина, тому більша частина антифризу злиється через термостат, так як термостат знаходиться в нижній частині блока. І так, ось наш термостат. Для того, аби його зняти, потрібно зняти патрубок надуву, плюс саму дросельну заслонку. І появиться доступ до цих двох болтів під, що там у нас є, десять і дванадцять градусів. Ось бачимо, який у нас, яка у нас дросельна заслонка, треба буде зараз почистити. Появився вже більший доступ до самого термостата. Зараз знімемо шланги, так, аби зробити ще кращий доступ. Ще не знаю, як бути з щупом, він також мішає. Зараз будемо думати. Можливо, ще знімемо цей шланг, де буде кращий доступ, можливо, ось тут. Зараз будемо думати. Що ж, прийшлося розібрати ще трохи, так як у нас є патрубок, ось пластмасовий, який йде на радіатор салону. Це вже, цей залізний, це вже вихід з радіатора салону. І я не витягну термостат, якщо я цей патрубок не потягну на себе. Демонтував сам термостат. Він тринадцятого року, ще оригінальний, рідний, так як машина теж з тринадцятого року. Тож давайте зараз встановимо новий, новий вже двадцять четвертого року, теж оригінальний. Зараз треба буде все обдути, почистити всі посадочні місця, замінити о-рінг на цьому патрубку, аби антифриз в подальшому не тік, так як достатись проблематично.
Я вже запустив, прогріваю двигун. Як бачите, температура охолоджуючої рідини у нас зростає. Температура на радіаторі у нас стабільна двадцять градусів. Попередньо, як пам'ятаєте, у нас температура зростала на виході з радіатора прямо пропорційно температурі охолодження. Так що термостат має працювати, так що ще прогріваємо. Я ще трохи прогрів, як бачите, температура вже шістдесят один градус, а на виході з радіатора двадцять один і сім, двадцять один і дев'ять, що є нормальною. Так що зараз перевіряю, чи ніде нічого не тече, потьоків. Якщо все добре, то збираю далі. Я вже проїхався десь п'ятнадцять кілометрів, і температура двигуна копаних вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять градусів. Температура на виході з радіатора міняється. Вона зараз зростає, потім різко падає. Температура масла дев'яносто три дев'яносто чотири градуса. Так що термостат оригінальний працює справно. Завтра ще проїдуся, покажу результат. Так, я вже проїхав порядка двісті кілометрів плюс. Температура стоїть вкопано дев'яносто при прогрітому двигуні. Температура масла так само дев'яносто дев'яносто п'ять до ста градусів, якщо дати нагрузку. Ось я вже підключив сканер, двигун прогрітий сімдесят дев'ять вісімдесят градусів, а на виході з радіатора, так зрозумів, вже термостат відкрився і помалу пускає по великому колу. Так як вже трохи двигун прогрітий. Що ж, результатом я задоволений, не дурно давав, купував оригінальний термостат. Так що всім хочу побажати мирного неба і удачі.